Україні, героям слава! Сьогодні я знімаю відео, диску, як ми дискуємо. Дискуємо поле. Ем Те Зе з дискою бороною. Тут е, нам е, люди віддали, е, тут є шість- шістдесят сотиків чи п'ятдесят сотиків. Дискуємо. Приїхали під вечір, бо не мали часу, трохи там січкарню встановлювали, трохи м, <clears throat> комбайна доробляли, бо будемо молотити гречку. Гречки, я вам вже казав, десять гектарів і сої, десять гектарів будемо молотили. Так що доробляли трошки комбайна. Тут позвонили нам люди і сказали, що аби ми поле собі забрали. Та й ми то. Тут е, була того року тут була пшениця, а там е, вроді був овес на там тій стороні. Будемо сіяти, ще не знаю, але скоріше всього, що гречку. Бо тут, е, чор... тут не є так якби чорнозем, як в нашому селі, бо ми, тут є інше село, тут є так якби жовта е, глина. І тут дуже не родиться. Тут, бачите, кущі запустили, а ми то ми це все ломимо, тріщимо, щоб було поле. Така травка виросла, можна навіть людям, хто хоче, давати косити травку корові. Тут п'ятдесят сотків. Перше дискуємо, може за тиждень будемо орали і на другий день зразу будемо сіяли. Ну, я так я вам скажу, бере так як глибоко. Наскільки тут приблизно сантиметрів бере? Ну, моя ладошка не, ну, десь відси до це, до, до пальця великого відси ось. Трошки бере. Трішечки бере. Ну, тут є трохи поле обробляти. Не, тут е, більше трошки. Я не знаю, я відео вроді не скидував там, де ми траву передисковували. Ми передисковували свою траву. Бо віддали нам траву, е, скільки там було, я не знаю, там вроді п'ятдесят чи сорок сотиків. А тут я бачу, що тут більше трошки землі.
Вроді ще не приїхали, було виднося, а тут вже сонце зайшло. Та нічого, будемо працювали в темноті. Фари є, світло є, задні є, взаді є, впереді є, мігалки включив і пішов собі робити. Трактор вже не стягує того поля. Гріється дуже сильно тепер. Ну, на ворті все одно так не гріється, як на дисковці. Дисковка, вона якась мою чаща чи що, бо, ну не знаю, ну ми от зараз може обійдемо так, ну не знаю скільки кругів. Ну, наприклад, сім-вісім кругів обійдемо і будемо ставити, бо розхльопкується вода з радіатора, виливається. Їздимо на четверта, третя передача. Ну, згори четверта, під гору третя, друга. Тяжко. Тут, бачите, сою наші понасіювали люди. Купили собі трактора і сіють. Тут вже фермер сіє великий. Ну що, все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.